Ці поки ще маленькі саджанці – перші кедри у Рівненському парку. У Міжнародний день охорони озонового шару тут провели акцію з висаджування дерев. Не обійшлась би ця справа без малих помічників.
Я тут опинився, щоб квіти садити.
60 саджанців корейського та сибірського кедру, яких, до речі, не просто знайти у нас, парку подарував садівник-любитель. Насіння він замовляв в інтернеті, а потім вирощував його по спеціальній технології.
Стратифікація, це воно так називається. Тобто, коли горіхи закаляють, вимочують в воді, потім закаляють в холодильник, в морозилку ложать там на 3 дні. Тобто технологія дуже така серйозна.
Складно уявити, що ці паростки колись перетворяться на 40-метрові дерева. Перші рівненські кедри будуть набирати міці поки що у цьому непомітному закапелку, а через 2 роки їх пересадять на видне місце у парку. Тим часом на галявині студенти саджають барбариси, тую, ялівець.
Ми навчаємося в другу зміну, але сьогодні вирішили з самого ранечку встати і піти попрацювати о 10 годині ранку, з самого ранечку, до речі. Це класно, це весело, це цікаво. Ми всі разом з групою проводимо просто чудовий час. Вирішили якби працю розумову трішки порівняти із працею фізичною.
Це не всі сюрпризи сезону, який парк готує для рівнян. Тут також працюють над відновленням ландшафту верхньої і нижньої виставки, що біля атракціонів. Ірина Михалевич, Микола Мелючук, інформаційна програма «День».